Автором цього вірша не радився, але двадцять першого травня у поетеси Лесі Петровички був ювілей. Так що привітаємо її з привітаємо її з ювілеєм.
Скільки років не кажіть, будь ласка, ми знаємо. Ніхто не сказав.
А тепер пісня на її вірші. Віє вітер, кличе зливу, старий дуб хитає, зажурився хлопець сивий, що долі немає, стогне серце від зажури, ні тата, ні мами, у блукальника Манжури, сироти Івана. По кутках розсіли злидні, в очі заглядають, не всякдень людоньки бідні хлібець знати мають. Розкажіть на добрі люди, ви мусите знати, як було, як далі буде, чи добра нам ждати. Я з холщової торбини олівця дістану, заспівайте, діду, пісню, ту, що Січ співала, кожну пісню, кожну думу зберу по зернятку, та й посію у свій зошит на спомін нащадкам. О, яка гірка горілка, а доля ще гірша, степ мій тато і домівка, діти мої вірші, моя мати Україна, співа, плаче і мріє. Напишу їй про трьом сина поему надію. Я був слабкий та голодний, а він буде сильний. Меч могутній, дар народний, в руках у трьом сина. Він нічого не боїться, він змія здолає. Ще вкра, ще Вкраїна усміхнеться, ще січ, ще січ погуляє. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Прочитайте цю поему, як мене не стане, та згадайте про бідаху Манжуру Івана. Віє вітер, кличе зливу, старий дуб хитає. Зажурився хлопець сивий, що долі немає. Зажурився хлопець сивий, що долі немає.
Я не зрозуміла, чого хор не підспівує. Йому ж треба допомогти. Це для соло для одного голосу. Дуже дякую.
Так.
Дуже дякую.
Так, шановний колектив, ви увійшли в історію. Ім'я вашого колективу є на цій афіші, яку ми вам даруємо. Афіша із малюнком самого Володимира Єрмакова. Я думаю, автограф ви вже візьмете особисто у нього. І ще е, гостинні рубанівці привезли сьогодні для всіх е, гостей, для учасників, для дітлахів е, книжечки, які видані видавництвом «Навіки». Це казки Івана Манжури. Взяти ви їх просто на згадку можете в холі нашого музею, коли будете вже прогулюватися або покидати наш музей. Мабуть, найкраще художник розуміє художника.